Об'єкт вісімсот двадцять п'ять Ге Те Ес або гігантський сховок для підводних човнів у Балаклаві, місце, яке могло витримати прямий ядерний удар і звідки субмарини відпливали, щоб у разі війни завдати удару у відповідь. Завдяки цій базі у часи ес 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 ер туристична та риболовецька Балаклава стала закритим місцем, куди забороняли в'їжджати не лише іноземцям, але й усім, хто не мав місцевої прописки. Як працювала загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга» або «Русский дятел» поблизу Чорнобиля. Просто таки неймовірно величезна кількість антен, які виявляли запуск міжконтинентальних ракет, шатлів і навіть фіксували проліт метеоритів. Уявіть, на її спорудження пішло близько двохсот тисяч тонн металу. Секретний об'єкт споживав величезну кількість енергії, і саме через це його побудували не де-небудь, а поблизу атомної станції. Гірський масив Ямантау, що на південному Уралі, і гігантський бункер, який може вмістити до трьохсот тисяч осіб. У часи Холодної війни його споруджували для совєтської партійної еліти, зокрема Леоніда Брежнєва. Біохімічний полігон Бархан в Аральському морі, де роками ставили досліди на собаках, мавпах та конях, Капустин Яр, ґрунт якого випалений ядерним вогнищем, і багато-багато інших. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про секретні об'єкти ес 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 ер, місця, споруди, технічні комплекси, дослідницькі центри, які свого часу мали забезпечити силу і могутність комуністичному ладу, а якщо треба, то і захистити його від ворогів. Усі ми знаємо, що впродовж існування Союз, якщо не сам готувався на когось напасти, то очікував нападу від інших. Відтак не дивно, що усі об'єкти, про які ми сьогодні розповімо, так чи інакше мали стосунок до війська і армії. На них не шкодували грошей, їх будували на століття, тому імперії зла немає давно, а об'єкти, споруджені нею, залишились. Традиційний заклик, якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. І ми стартуємо. Отже, на початку цього року представники партизанського руху АТЕШ, який діє на тимчасово окупованих територіях, заявили, що за їхніми даними російські військові знову використовують стару базу підводних човнів, яка розташована поблизу Балаклави. Це одразу спровокувало появу низки матеріалів у пресі, адже мова йде про один з надсекретних військових об'єктів ес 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 ер. Про це мало кому відомо, але колись там знаходилася база, яка у глибині гори могла ховати по кілька атомних субмарин. Пізніше, коли імперія розпалася, то на місці об'єкта запрацював музей. Ви можете побачити його на світлинах. Одного разу, відвідавши його, уродженець Америки Джон Хінклі здивовано промовив: «Ого, виявляється, недаремно ми боялися Совєтського Союзу».
Тож, про що мова і які таємниці приховує українська Балаклава? Саме з цього епізоду ми вирішили розпочати наш випуск. Отже, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, після закінчення Другої світової війни не пройшло і десять років, але уже розпочалася інша війна, щоправда, поки що холодна, ідеологічне протистояння між С С С Р та Америкою і їхніми сателітами. Позаду трагедія Хірошіми і Нагасакі, тривала гонка озброєнь, коли дві країни, побачивши потугу ядерних бомб, намагалися обігнати одна одну у їх виробництві. Відомо, що свою першу ядерну бомбу С С С Р випробував у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на горизвісному Семипалатинському полігоні. З цього комуністи лише стартували, бо далі таких дослідів було чимраз більше і більше. Причому, якщо у світі ядерні випробування проводили на безлюдних територіях, то совєтські військові з цим не надто заморочувалися. Вони підривали потужні заряди у просторі, де жили люди, що призводило до моторошних мутацій та онкозахворювань, як серед них, так і серед тварин. Про все це ми у подробицях розповідаємо у своєму випуску «Ядерні солдатики». Якщо вам цікаво, то обов'язково перегляньте. І ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Іосиф Сталін дає вказівку знайти місце, де можна було б сховати підводні човни з ядерними ракетами, з плавучими та сухими доками, сховищем торпедного арсеналу, можливістю ремонтувати субмарини, а найголовніше, щоб база могла вціліти навіть після прямого попадання атомної бомби. У результаті по всій величезній країні інженери розглядали щонайрізноманітніші варіанти, які б відповідали таким вимогам, допоки не зупинилися на Балаклаві. Точніше, її бухті і горі Таврос. Чому саме там? Насамперед через те, що вузька звивиста протока, яка має ширину двісті-чотириста метрів, ховає гавань не лише від штормів, але і сторонніх очей. З боку відкритого моря вона не проглядається під жодним кутом. Через це у місцевих навіть є приказка «берег зліва, берег справа, посередині Балаклава». Але справа навіть не у тому, що бухту не видно, звивиста протока гасила б хвилі під час гіпотетичного бомбардування. Отже, в тому ж таки році створюють спеціальне будівельне управління. Його робітники одразу ж беруться прокладати у горі підземний наскрізний канал. Для цього вирізають близько ста двадцяти тисяч тонн породи, а у природних порожнечах, які були у горі, формували підземні камери та приміщення. Щоб нічого ніхто не підозрював, роботи проводили вночі. Спершу цим займалися виключно військові, а пізніше метробудівці, які мали відповідні уміння та технології. Підземний комплекс складався з тунелів і величезних відсікаючих дверей, які у разі ядерної атаки мали гасити ударні хвилі. Головний вхід розташовувався безпосередньо в бухті, у разі потреби його перекривали батопортом, спеціальним плавучим гідротехнічним затвором, вага якого сягала ста п'ятдесяти тонн.
Для виходу у відкрите море обладнали тунель на південній стороні гори, який також перекривали відповідною конструкцією. У результаті загальна площа підземних споруд склала дев'ять тисяч шістсот квадратних метрів. На ній розташовувалися різні дільниці. Скажімо, мінно-торпедна призначалася для підготовки та перевірки торпед. Там їх заповнювали енергокомпонентами, перевіряли електричні схеми, апаратуру самонаведення, герметичність корпусів тощо. На об'єкті арсенал зберігали, збирали і видавали флоту боєприпаси, в тому числі із ядерними бойовими зарядами. Крім того, у горі було сховище на дев'ять з половиною тисяч тонн паливно-мастильних матеріалів, цехи, де ремонтували човни, кабінети військового командування тощо. База мала статус протиатомного захисту першої категорії, тобто могла витримати пряме попадання бомби у сто кілотон. Для порівняння, та, яку скинули на Хірошіму, мала двадцять кілотон, тобто різниця у п'ять разів. Загалом інженери вважали, що прихований у товщині гори об'єкт взагалі не піддається руйнації. Думаю, що насправді їхнє переконання було правдивим. Фактично у горі ховалося ціле містечко, але ніхто не підозрював, що воно там є. Як тільки базу почали споруджувати, Балаклава стала закритою. Туди не впускали іноземців та людей, які не мали місцевої приписки. У канал човни входили лише вночі. У цей час у місті обов'язково вимикали світло. На щастя, бойового застосування субмарини не мали, але коли ес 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 ер таємно розмістив на Кубі ракети і спалахнула Карибська криза, світ опинився на межі ядерної катастрофи, то їх привели в повну бойову готовність. До речі, про той період ми детально розповідаємо у своєму блозі «Кубинська авантюра Хрущова». Що ж було далі? Історія об'єкта вісімсот двадцять п'ять ге те ес завершилася із розпадом Совєтського Союзу. Тоді він втратив свою стратегічну цінність. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року базу закрили і фактично не охороняли. З метою наживи підземний завод та конструкції різали на метал і вивозили вантажівками. Лише у двотисячному колись секретний об'єкт передали в підпорядкування Військово-морських сил України, після чого там відкрили філію Центрального музею зе ес у. А потім окупація Криму і прихід росіян. Час від часу почала з'являтися інформація, що вони хочуть відновити базу, але експерти кажуть, що це окупантам навряд чи вдасться. Річ у тім, що у лихі дев'яності її справді усю порізали на метал і вкрали звідти усе, що можна було вкрасти. Від колишньої потуги фактично нічого не залишилося. Відтак треба будувати усе з нуля, а як свідчить досвід, за увесь час після розпаду ес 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 ер Росія не зуміла спорудити жодного подібного об'єкту.
Друзі, зараз ми продовжимо і ви почуєте ще багато інших цікавих речей. Скажімо, ми розповімо вам про надзвичайно засекречену радіолокаційну станцію «Дуга» у Прип'яті, що є однією з візитних карток Чорнобиля. Про все це за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати збір для сто п'ятдесят п'ятої бригади на позашляховик та засоби зв'язку і радіоелектронної боротьби. Хлопці у пеклі б'ють ворога і їм потрібна ваша підтримка. Я розумію, що зборів багато, люди особливо виснажені зараз, але бійцям, які перебувають там, явно не легше. Тож підтримайте, якщо маєте змогу, вся інформація є в описі до цього відео. А якщо після гривні на Зе Се У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Для нас є важливою кожна гривня, бо це дає нам змогу робити улюблену справу і створювати ще більше цікавого контенту. І ми продовжуємо. Отже, загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга», вона ж російський дятел, вона ж «Стілярд», як позначали її колись у звітності НАТО. Всевидяче око Чорнобиля, яке могло фіксувати навчальні запуски американських ракет, старти шатлів і навіть метеорити. Хто грав чи грає у культову гру «Сталкер», то, мабуть, знає про цей об'єкт. Щоправда, там він називається «Випалювач мізків». Це й не дивно, бо про гігантські антени давно ходили легенди. Буцімто за їх допомогою ка ге бе та спецслужби впливали на психіку людей і могли змінювати свідомість. Та про все за порядком. Розповідаючи про ер ел ес «Дуга», ми знову повертаємося у часи Холодної війни. Коли протистояння з Америкою вийшло на пік, у Кремлі переживали, що одного дня Вашингтон завдасть ударів по Москві, Ленінграду чи будь-яких промислових районах, де працювали важливі підприємства оборонної промисловості. Відтак вже у шістдесятих роках, знову ж таки, привіт, Карибська криза, там почали працювати над системою раннього попередження ударів ядерними ракетами. Основне завдання, яке інженери ставили перед нею – зафіксувати запуск ракети у перші дві-три хвилини, щоб допоки вона летіла, в ес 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 ер могли прийняти контрзаходи, перехопити ворожу ціль і завдати удару у відповідь. Так у різних кутках імперії почали споруджувати загоризонтні радіолокаційні станції, які працювали б на великих відстанях, навіть на інших континентах, за межами горизонту звичної радіолокації. Їхня мережа мала охопити усю територію Совєтського Союзу.
Загалом, за планами військових, мало з'явитися дванадцять таких об'єктів, розташованих по всіх стратегічно важливих точках. Два з них, зокрема, повинні були з'явитися на території Української Республіки, поблизу ЧАЕС та на острові Зміїний. У Чорнобилі її збудували, а от у Чорному морі не встигли. Отже, зводити дугу на Поліссі почали у березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, за рік після старту будівництва ЧАЕС. Бо, як стверджують деякі джерела, вона мала живитися саме її електроенергією. Радіолокаційна станція складалася з комплексу антен різної висоти. Важко говорити про їхні точні розміри, бо документацію знайти годі, а дані з відкритих джерел чомусь між собою відрізняються. Але відомо, що висота великої антени складає від ста тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти метрів. Щоб ви мали уяву, то скажу, що середня висота дев'ятиповерхового будинку двадцять сім метрів. Другий радар трішки скромніший, він має близько ста метрів у висоту. Не дивно, що при таких вражаючих розмірах гігантський комплекс поблизу ЧАЕС видно з будь-якого місця зони відчуження. Радіолокаційна станція складалася з двох центрів – приймального та передавального. Для забезпечення її роботи неподалік збудували військові містечка Чорнобиль-два та Любич-один, які розташовані приблизно за шістдесят кілометрів одне від одного. У першому було житло для сімей військовослужбовців, готель, а також гуртожиток. Діяла середня школа, дитсадок, магазин тощо. У Любичі натомість розташовувалася військова частина, яка забезпечувала технічне функціонування дуги. Тобто працівники відповідали за експлуатацію, обслуговування, а також охороняли станцію. Як і у випадку з базою підводних човнів, уся територія була засекреченою, перебувати на ній не могла жодна стороння людина. Цивільним говорили, що це просто військова частина, а на офіційних картах містечко часто позначали як піонерський табір або базу відпочинку. Поки дугу вдосконалювали, вона працювала у тестовому режимі. Як це відбувалося? Наприклад, за допомогою американських шатлів. Річ у тім, що в США завжди заздалегідь оголошували про їх запуск. Про це знали в СССР і сканували старт об'єкта. За таким самим принципом фіксували запуски тренувальних ракет у морі чи десь на океані. Утім, була одна біда. Станції не завжди вдавалося чітко розпізнати той чи інший об'єкт, оскільки після повернення з-за горизонту сигнал міг надавати інформацію з перешкодами. Тож ту чи іншу ракету дуга могла сплутати, скажімо, з літаком, який у той час пролітав десь поруч. Що цікаво, антени випромінювали сигнал, який вловлювали короткохвильові приймачі. Це було схоже на різкий повторюваний шум, що і призвело до появи відповідної назви «дятел» чи «Русский дятел». Постійні перешкоди порушували мовлення радіоаматорів та передачі на радіо у всьому світі. У результаті надходили тисячі скарг з боку багатьох країн.
Уряди іноземних держав намагалися тиснути на комуністичну імперію, щоб там якось вирішили проблему. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році кілька європейських країн навіть почали бойкотувати радіозв'язок із совєтськими суднами. Утім, усі ці протести були неефективними, оскільки Москва взагалі не визнавала існування дуги, та й на скарги їй було начхати. Але усе, що починалося з розмахом та амбіціями, мало не надто радісне закінчення. У вісімдесят шостому році після випробувань гігантські антени мали ввести в експлуатацію. Але, як ми знаємо, сталася аварія на Чорнобильській атомній станції. Персонал і людей, які жили та працювали довкола, евакуювали, саму ер ел ес вимкнули. І тут один факт для розуміння її важливості. Аварія на реакторі сталася у квітні, а вже влітку за кілька місяців туди приїхали військові у захисних костюмах, які мили та чистили конструкцію, щоб знову запустити її. Однак невдовзі від цього задуму відмовилися, бо рівень радіації залишався дуже і дуже високим. Тож до самого розпаду імперії про неї довелося забути. Наприкінці дев'яностих станцію почали розбирати на метал і вивозити. Цінне обладнання вкрали, однак в основному вона збереглася. У дві тисячі двадцять першому році Кабінет міністрів України вніс об'єкт до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. У Міністерстві культури та інформаційної політики зазначили, хоч сама дуга і зазнала радіоактивного забруднення, але є однією із візитівок зони відчуження, її символом, тому її треба зберегти. Станція з'явилася у грі «Сталкер» та американсько-британсько-українському фільмі «Російський дятел». Її використовують для стрибків з парашутами бейс-джампери. І, можливо, найголовніше у всій цій історії. За деякими джерелами спорудження ер ел ес «Дуга» коштувало від п'ятсот до півтори мільярда доларів, що вдвічі дорожче, ніж будівництво сусідньої ЧАЕС. І це чудовий показник, скільки людство вкладає у війни та гонку озброєнь, і яку ціну мала войовнича риторика і параноя комуністичної імперії. Друзі, але чи секретні бази ес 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 ер на цьому закінчуються? Та звісно, що ні. Ми розповіли про найбільш показові об'єкти, які перебували в Українській Соціалістичній Республіці. А на усіх просторах комуністичної імперії їх кількість налічувала десятки, якщо не сотні. Готуючись до війни та намагаючись виграти перегони озброєнь з ненависним капіталістичним світом, комуністи буквально нашпигували свою державу глибочезними бункерами, дослідницькими центрами, ракетними шахтами, полігонами, де проводили щонайрізноманітніші дослідження. Тільки ядерних було кілька – це Семипалатинський полігон, Капустин Яр, Тоцький та Новоземельський полігони. Однак не варто себе обманювати, що комуністичний звір жив лише одним розщепленням атома і марив спопелити людство у ядерній війні.
Ні, тут чудовим прикладом може бути острів з поетичною назвою Відродження, що в Аральському морі, який перетворився в одне з найбільш небезпечних місць на планеті. Ступінь зараження його території спорами сибірської виразки та інших інфекцій, з яких совєтські вчені та військові намагалися зробити зброю, досі перебуває під грифом «цілком таємно». До розробки біологічної зброї С С С Р серйозно приступив у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Вони розробляли, виробляли та випробовували сотні тонн смертоносних токсинів і біологічних агентів по всьому Союзу. Основною локацією для тестування бактеріологічної зброї, як я вже говорив, став острів Відродження. Там упродовж десятиліть витали хмари бойової віспи, сибірки, чуми, тифу, бруцельозу та інших захворювань, які з дощами проникали у піщаний ґрунт і накопичувалися у ньому. На острові гинули тисячі піддослідних тварин. За спогадами людей, які брали участь у дослідах, це виглядало так. У клітки закривали мавп, кроликів, собак, коней та овець. Згодом над ними підривали бактеріологічну бомбу, а на іншому кінці острова у спеціальних захисних костюмах за усім, що відбувалося, спостерігали фахівці. Вони дивилися, як поводять себе тварини, які у них симптоми, як вони помирають, а за кілька днів досліджували уже мертві туші. У шістдесяті влада дала вказівку відвести води рік, які наповнювали море для зрошування бавовни. Водойма очікувано почала висихати і перетворилася на цвинтар іржавих кораблів. Судна опинилися на піску, а місцеві мешканці в епіцентрі масштабної екологічної катастрофи. Бо там, де була вода, з'явилася пустеля з отруєним від пестицидів піском. І не лише пестицидів. Тож після того, як бурі почали розносити перемішаний із сіллю та відходами пісок, у п'ятсоткілометровій зоні почала спостерігатися аномальна дитяча смертність і зростання онкозахворювань. І у цьому нічого дивного, бо з людським життям і здоров'ям у Кремлі не рахувалися ніколи. Знову ж таки, якщо хочете дізнатися, до чого призводили їхні досліди, то подивіться наш випуск «Ядерні солдатики», який я уже анонсував. Він насправді дуже красномовний. Але якщо простих людей партійна верхівка вважала за сміття, то цього не скажеш про них самих. Про себе вони дбали і турбувалися дуже добре. Тому значна частина секретних об'єктів – це, власне, бункери, у яких на випадок чого мала б ховатися кремлівська еліта із сім'ями. Один із них знаходиться під гірським масивом найвищої точки Південного Уралу – гори Ямантау. Там на випадок Третьої світової війни при Брежнєві почали будувати гігантський підземний сховок. За різними даними, спецукриття розміщене під сотнями метрів гірського масиву і може сховати від ядерної атаки, увага, триста тисяч людей. Завдяки необхідній інфраструктурі та продовольчим запасам вони можуть прожити там до півроку.
Брежнєва немає давно, а от про бункер не забули. Навпаки, як стверджують західні журналісти, саме в останні роки там активно ведуться роботи. І тепер цей об'єкт готують для сховку уже теперішнього диктатора Владіміра Путіна. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про секретні об'єкти ес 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 ер. Якщо вам сподобався випуск, то не ігноруйте заклик, а підпишіться на канал просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обіцяю, вони будуть цікавими. Бережіть себе, зустрінемось!